Я хотів би почати зі слів особистої подяки кожному, хто сидить за цим столом. Ми з вами зібралися в уряд рік тому. Багато хто не знав один одного. Але за цей рік ми стали справжньою командою. І те, що сьогодні відбувається, це свідченням того, що ми є дійсно команда українського уряду. Українського уряду, який працює на ті реформи, які необхідні для цієї країни. У нас наступний принцип. Один за всіх і всі за одного. Ми прийшли єдиною командою, і ми будемо працювати єдиною командою. Ми визначили ті принципи, на яких уряд далі буде продовжувати працювати. Ці принципи підписані членами коаліції. Це все було викладено на папері. Ми вимагаємо не декларацій, а слідування тому, чого очікує від нас суспільство і чого очікує від нас український народ. Чесність, прозорість, відповідальність. Відсутність шантажу, політичного тиску і торгів під столом за посади міністрів, заступників, керівників державних компаній. Виключно чесна і прозора робота. Єдність між урядом, президентом і парламентом. Єдність за принципами, цінностями і підходами. Саме тому нами прийнято наступне рішення. Це рішення працювати однією єдиною командою. І це рішення щодо підготовки і оприлюднення чіткого покрокового плану дій на наступних принаймні дванадцять місяців. План дій, який передбачає як прийняття законів, так і їх виконання. План дій, який передбачає міністр, який призначений парламентом, несе всю повноту відповідальності за свою галузь і за те міністерство, де він працює. І жоден політичний діяч, і жоден політик не має права втручатися в діяльність цього міністра і уряду в цілому. Втручатися через власні бізнес-інтереси чи через політичний шантаж і спроби вплинути на рішення того чи іншого міністра чи тієї чи іншої державної компанії, яка призначена міністром або номінаційним комітетом на прозорих і відвертих умовах.
Ми це виставляємо як свої принципи подальшої роботи. Разом прийшли, разом працюємо. І якщо наша місія буде виконана, разом підемо. Але зараз ми чітко зазначаємо, ми далі будемо боротись за майбутнє країни і за те, чого очікує український народ, за реальні і справжні зміни в країні. Дякую.